Вітаю вас на каналі! Сьогодні будемо готувати смачний та легкий торт «Ніжність». Шифоновий бісквіт, йогуртовершковий крем та шматочки персика створюють неймовірно ніжний та легкий смак. Всі інгредієнти в описі під відео. Замочуємо желатин та починаємо взбивати вершки. Починаємо взбивати на малих обертах, поступово збільшуючи швидкість до максимальної. Це займає приблизно сім-десять хвилин. В окремий посуд викладаємо йогурт. Йогурт має бути максимально густим. Додаємо три-чотири столових ложки цукрової пудри. Можна і більше, якщо полюбляєте більш солодке. І добре перемішуємо міксером, буквально одну-дві хвилини. Вливаємо розтоплений желатин і знов перемішуємо. Тепер можна додати вершки. Перемішуємо легкими рухами знизу вгору до утворення однородної маси. Далі консервовані персики нарізаю кубиком. Беру підкладку під торт, можна блюдо, і накриваю пергаментом, встановлюю кільце для зборки торта. Всередину вставляю пергамент шириною трохи більше висоти кільця. На дно викладаю бісквітний корж, ссылку на рецепт шифонового бісквіту лишу в описі під відео. Викладаю перший слой крема, рівномірно розрівнюючи його по коржу зверху. Викладаю половину персиків, трохи втискаючи їх в крем. Накриваю другим коржем. Викладаю другу частину крема, трохи крему лишаю на верхній корж. Додаю всі персики, які лишились. Накриваю останнім коржем. Наверх краще брати дно бісквіта, ця частина сама рівна. Це дозволяє отримати ідеально рівний верхній шар для декорування. Покриваю корж залишками крему. Ставлю торт в холодильник на чотири-п'ять годин, а краще на ніч.
Через п'ять годин знімаю форму та пергамент. Починаю вирівнювати торт заварним білковим кремом. Вафельну картинку змащую нейтральним гелем і викладаю в центр торта. Добре її розправляю. Зірочки роблю швейцарською меренгою. Ссылка на рецепт буде під відео. Бока викладаю мазками за допомогою шпателя. Тепер пропоную зазирнути всередину торта. Виглядає чудово. Пухкий бісквіт, ніжний вершковий крем. Рекомендую спробувати. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал.